Вибачте, молодий чоловіче, ви сімейна людина? Так. Допоможіть мені, будь ласка. Що сталося? В мене брат зник. Як зник? А ось так ось взяв і зник. Дайте, будь ласка, мобільний зателефонувати. Так, звичайно. Тримайте. Дякую. Алло, брат, ти куди зник? Чомусь не дзвониш нічого, забув чи що? Дивно. Да. А як там баба Галя, жива ще? А, ну я зрозумів, так. Та ну блін, ну віддайте мені вже мій телефон. Я і так на екзамен запізнився. А ну зараз почекай. Чоловіче, відвали вже. Ага, так. Ви куди пішли? А телефон? От дідько. Лікарю, хірург у вашій лікарні якийсь дивний. У мене рука болить, а він каже, приходь, будемо вухо видаляти. Ну ось я й подумав, що краще до вас. Ой, не кажіть, цим хірургам лиш би відрізати. А я вам таблеточку дам, у вас вуха саме відпаде. Та ну блін, що за дурні працюють всі лікарні, у мене рука болить. А хрін з вами, я краще вдома в інтернеті прочитаю, і то толку більше буде. Хлопче, що в тебе болить? Живіт. А як ти какаєш? Кашкою, горошком, ковбаскою? Гімном. Я надіслав своє фото до клубу самотніх сердець. А що вони тобі відповіли? Вони прислали моє фото назад і написали, що їхні серця не настільки самотні. Синку, вставай, поїдемо копати картоплю. Папа, яка картопля? Четверта ранку. Тим паче в нас нема городу. В нас нема, зате в сусідів є. Тим паче це не означає, що нам не потрібна картопля. Алло, привіт, Сашко. Алло, а хто це? Це Маша, я отримала права. Так ми ж з тобою розійшлися, навіщо ти мені це кажеш? Да так, просто обережніше переходь дорогу.